Саджанці фундука сорта Трапезунд привиті на Медвежому горісі на низькому штамбі п'ятдесят, о, п'ятдесят менше, тридцять, двадцять, в общем, різні штамби, такі вже прирости хороші. Може, хто захоче собі посадити зразу садок з трапезунда, привитому на медвежому, є отличний посадковий матеріал на садок хороший. Є хуська бомба, небагато, але є трохи. Є барбакан привитий на медвежому горіху. Саженці. От попрорізав, оця прорізка йде. І воно вже зажило, вже камбієм зажило повністю все. І пішла сплошна така переход від медвежого до фундука. Оце. Так собі я наче при... нікого не робити так не закликаю, але лучше так, чим, ну, в общем, кожному, кожен по-своєму. Барбакан, велетень Бесарабії, Трапезунд. От всі, які були дефектні ці десь прививки, десь щось не зрослося, ось. Десь щось. Вони вже виламані вітром. Вітра такі були, дощі були, грози такі прийшли, що до сих пор земля мокра. О. Всі лишилися ті, що вижили. Всі, що прижилися, всі, що зрослися. О, і там ще, ще пару сортів є червонолисних, небагато, але е, барбакан. Ольга трошки є. Трошки. Буквально штук десять. А так в основному трапезунд. Трапезунд. Саженці хорошого качества на осінь будуть отакі. Невисокі, тому що, ну, я покажу там, що для трапезунда треба низький штамб. О, тут уже <laughs> де це воно? Як не було цієї. Де це? Щас, щас, щас. Ага.
О. Як не було, не казали за цю саранчу, то на цих коників ніхто не обращав внимання. Тепер тільки раз перелетів цей коник і давай за ним ганятися. І давай ганяти це саранча, каже. А цим коникам, що були тут, якби ці, ой, спокон віков вже, вже їм <laughs> проблематично скакати, бо всі на нього думають, що саранча, все, і давай їх цих коників душити, ловити. Вже придивляються, що тільки скаче, опа, саранча. Наше, слава Богу, нема цієї саранчі. Вона й була саранча, тільки ж там зелена саранча, там, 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 вона без неї ні- немає. Все воно було. В общем, саженці отакі, привиті на медвежому. Качество гарантоване. О, і там ще і є ще жаданний. Жаданий, сорт жаданий. Іменно той жаданий, який є жаданий, а не велетень Бесарабії жаданий. Ось це від Пономаренка в мене ці пару черенків, їх небагато, з десяток тут є. Ну, цей сорт теж є. Горіх в цьому році пару штук буде сигналик, покажу. Так що ізначально він, як називався жаданий, значить він жаданий. Все, отакі саженці. Всім пока.